Уявіть собі таку ситуацію. Вам тривожно на душі, сумно, немає сил, не знаєте, що з вами відбувається. Ви вирішуєте звернутися до психолога. Приходите, він садить вас перед собою і починає запитувати, як себе почуваєте, що відчуваєте, чому плачете. І ви наче хочете розповісти, і в той же час не хочеться говорити. Таке відчуття, що вашу душу намагаються роздягнути, і це дуже боляче. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви приходите в простір, де наповнено, простір наповнений спокоєм. Аромати, вдихаєте один, вдихаєте інший, і раптом всередині щось ворушиться. Аромат наче торкається вашої глибини, він піднімає спогади, піднімає сенси, піднімає яскраві фарби, і все без тиску, без болю, без всяких лишніх запитань. Адже тіло пам'ятає емоції, а душа починає відгукуватися. Саме так я колись прийшла в простір ароматів. Саме моя потреба привела мене не бізнес, не через моду, тому що зараз натуральне все модне, а саме потреба моєї душі. Мені шістдесят п'ять років. Вісім років тому я вийшла на пенсію, і з ефірними оліями я вже взаємодію більше п'яти років. Працювала я в державних структурах, і самі розумієте, це рамки, це обмеження, це залежність від інших, це тиск. І коли я вийшла на пенсію, я зрозуміла, що моя душа наче закована в якісь кута. І в мене була просто потреба, просто потреба жити для себе, не, не просто існувати, жити для себе. І я пішла в медитацію. Вирішила так, зустрілася з знайомою, вирішила почати з медитації. Почала трошечки розслаблятися, слухати себе. Після медитації я, в мене в моєму житті з'явилась космоенергетика. А потім, звісно, з'явилися ефірні олії. І що саме важливе, це вже з мого досвіду, з моїх спостережень, я можу сказати точно, що ефірні олії підходять не всім. Вірніше, не всі їх відчувають і чують, адже ефірні олії – це дуже потужні високі вібрації. Якщо порівняти з вібраціями тіла людини, здорової людини, п'ятдесят вісім шістдесят п'ять мегагерц, то максимальна вібрація троянди триста мегагерц, ладана, лаванди і інших олій вісімдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят мегагерц. Коли ви наносите на себе олії, коли ви ними дихаєте, коли ви просто в просторі дає цей аромат, ваші вібрації піднімаються, ваш стан змінюється, ваш гнів, ваш сум переростає в позитивні емоції. Так вони працюють. І от моя потреба була відновити свій внутрішній стан, знайти себе, зрозуміти, що я хочу, кому я належу, хто я така. І от ефірні олії – це була перша сходинка до пізнання себе. І саме Через ресурсний парфум, про який я вам далі розповім, я опрацювала свій стан і пішли вже кардинальні зміни. Я маю великий досвід і маю багато сертифікатів. Я закінчила курси по психосоматиці, по створенню парфуму, по принципу роботи ароматів, ефірних олій. Звісно, я не маю медичної освіти, але я маю дуже великий медичний досвід. Тому що я бабуся, чотири внуки у мене, самий старшому чотирнадцять років, то в мене досвід роботи і застосування ефірних олій в своїй сім'ї для своїх рідних, близьких і дітей вже більше п'яти років. Всі оці проблеми шмарклі, животик болить, там температурка, сон поганий, тривожність діток, все це ми вирішували ароматами. І ось я, знаючи властивість цих чудодійних ефірних олій, а це не прості ефірні олії, це олії ефірні, які мають терап... властивості терапевтичного впливу на організм. Тобто вони взаємодіють з нашими гормонами, взаємодіють з нашими клітинами крові і впливають в комплексі і на фізичний стан, і на емоційний. Одна олія працює по одному, а коли створюється декілька олій, це вже ресурс. Яким чином можна створити цей ресурс? Як його отримати? Ресурсний парфум, і так далі я вам показую коротеньку презентацію, що це таке і як він працює. Для створення ресурсного парфуму, спочатку скажу, що потрібно прослухати достатньо багато ароматів, шістдесят чотири або тридцять два, і вибрати з них певні ті аромати, які подобаються. Тому що, вибираючи ті аромати, які подобаються, це є робота біохімії, ваш організм саме потребує, ваш гормональний стан потребує того аромату, того хімічного складу рослинки, який зараз вам потрібний. І я хочу сказати, що ефірні олії, ось ці натуральні, які мають терапевтичні якості, вони мають природній хімічний склад. І в кожній олії є триста-чотириста хімічних елементів. В таблетках, які подібні, працюють, вони знищують тільки причину, в них є один-два елементи, подібних до ароматів, які створюють лабораторії, тому вони не мають такої дії на лімбічну систему і на все тіло, як ці ефірні олії. Тому що це працює з нами сама природа, це є імунна система рослини, це є кров рослини в цих ефірних оліях. І так, що ж таке ресурсний парфум, який мене допоміг мені підтримати свій внутрішній баланс, який мені дав поштовх до внутрішнього розвитку і до сих пір п'ять років являється моїм інструментом підтримки і, можна сказати, лікування всіх фізичних негараздів. І так, ресурсний парфум – це виняткова композиція, яка, як я сказала, вже складається з натуральних ефірних олій найвищої терапевтичної якості і враховує всі потреби унікальні людини, даруючи підтримку і натхнення. Це, виходить, персональна ваша формула, яка створена за принципом інтуїтивно. Ви піднюхаєте, підбираєте інтуїтивно той аромат, який подобається. Оце принцип створення і підбору ефірних олій для ресурсного парфуму.
Ресурсний парфум можна назвати як таємний код вашої душі. Тому що коли ви підбираєте ті ефірні олії, які вам подобаються за ароматом, це ваша душа, ваше тіло потребує саме тих молекул кожної цієї ефірної олії. І вона є вашим кодом, тому що тільки ви виберете в даний момент ті олії, які вам подобаються, хтось інший вже вибере в цей момент інші олії. І ці ефірні олії, які ви вибираєте, вдихаючи декілька десятків цих олій, вони являються вашим якорем, якорем, який тримає вас наче на, на хвилі натхнення і спокою. І цей ефірний, цей ефірний парфум ресурсний, він допомагає вам бути впевненішим і допомагає долати всякі неприємні ситуації, негаразди на вашому шляху. Це як внутрішній компас, він вам створює тонкий такий напрямок і вам піднімає частоту, налаштовує на потрібну, щоб ви гарно себе почували, щоб ви відчували людей і дає вам таку енергію духу і заряджає вас рухом до вашої мети. Ось такий є така зірка вказівна, якір і такий код вашої душі – це ресурсний парфум. Для чого ж цей ресурсний парфум? Знову ж таки, для того, щоб підсилити ваш потенціал, щоб ви повірили в свої сили, щоб вам підкріпити ваш внутрішній ресурс, щоб ви максимально використовували ті якості, які підсвічать вам ті ефірні олії, які ви виберете, щоб ви реалізовували свої можливості, щоб ви гармонізували свій внутрішній стан, і емоційний, і фізичний, щоб ви відновили баланс, баланс тіла і розуму, з'єднали відчуття тіла з емоціями. Це і є баланс тіла і розуму. І це допомагає зробити ресурсний парфум. Що може ресурсний парфум? Він може гармонізувати емоційний стан, знизити рівень стресу, знизити рівень тривоги, особливо це сьогодні у нас в Україні популярне. Він допомагає підтримати впевненість та внутрішній спокій. Він допомагає відновити зв'язок з собою і інтуїцією. Це такий код, який вам зв'язує вас з своєю інтуїцією, дозволяє приймати правильні рішення. Він якби активує бажання, допомагає діяти, наштовхує на дію. Бо от елементарно, наприклад, у вас немає сил, ви вдихаєте перцеву м'яту, так, от яскравий приклад, вдихаєте, і ця перцева м'ята, вона моментально через двадцять секунд потрапляє в лімбічну систему і додає вам енергії, додає вам зразу ясності розуму. А уявляєте, коли таких сім ефірних олій, які вибрало ваше тіло і ваша інтуїція, так я наскільки вони підсилюють ваш внутрішній стан. Як впливає ресурсний парфум? Він активує ваші позитивні стани, тому що ви вибрали саме ті ефірні олії, які вам подобаються, і вони потрібні в даний момент вашому організму. І кожен раз, коли ви вдихаєте цей аромат, ви підсвідомо повертаєтеся до того стану, який ви вибрали, за яким ви прийшли. І це може бути натхнення, спокій, Цей аромат, він буде якорити вам цей стан, він буде миттєво нагадувати вам про підтримку, про ті емоції, яких ви очікуєте, тому що ви вибрали ті ефірні олії, які будуть підтримувати саме ваші ті емоції, які ви хочете отримати. Він стає інструментом для швидкого повернення до гармонії. Він створює емоційний резонанс з метою. Тобто ви, коли вдихаєте аромат, ви думаєте про свою мету, про свій намір, і він резонує з вашою внутрішньою мотивацією і допомагає зберігати цілісність і створює такий гормональний фон, який допомагає вам рухатися вперед до свого наміру. Яким чином аромати впливають на нас? От можете запитати, так? А наша нюхова система – це наша частинка нашої нервової системи. Але важливий факт, що ця нюхова система, вона має в своєму, ну, у нас в носі є маленька така крихітна зона розміром всього два-три сантиметри, де розміщені понад десять мільйонів рецепторів, таких, такі ворсинки, це нюхові клітинки, які сприймають натуральні аромати. Завдяки цим ворсинкам, цим рецепторам ми чуємо у просторі, можемо розрізняти понад десять тисяч різних ароматів. Аромат троянди, хвої, будь-які натуральні аромати, які проходять через лімбічну систему. Ненатуральні аромати, бензин, дим, штучні ефірні олії, які мають синтетичні домішки, тому що там аромати створюють подібні до натуральних. Ці, цей фільтр не пропускає їх до мозку. Так, вони заходять в легені, мають, надають якусь шкоду певну, але мозок не працює, він не змінює ваш стан на краще, не, не балансує ваш стан, а навпаки пригнічує. Так, це така сила натуральних ефірних олій. Чому працює ресурсний парфум? Адже аромати, вони безпосередньо впливають на нашу лімбічну систему. Лімбічна система – це як центр пам'яті, емоцій, тобто все, що ми сім поколінь до, до сьогоднішнього життя ми прожили в інших втіленнях, там все в цій пам'яті тримається. І коли ви дихаєте аромат, будь-який аромат, який пов'язаний з тою глибокою емоцією, яка захована в підсвідомості, цей аромат піднімає ці спогади. Ви вдихаєте, і ці молекули ефірні олії потрапляють в ніс і стимулюють спеціальні нервові закінчення, які називаються нюховими рецепторами. І ці рецептори, наче маленькі дверцята, відкриваються на різні аромати. І сигнали від цих рецепторів миттєво передаються в мозок у спеціальний відділ, який називається нюховою цибулиною. І ця цибулина, як центральний вузол для обробки всіх запахів, передає інформацію в ту частину мозку, яка відповідає за емоції і спогади. Тому часто, вдихаючи, наприклад, аромат кориці, ви зразу посміхаєтесь, тому що згадаєте обов'язково булочку з кориці, коли ваша мама пекла, чи коли ви зайшли в магазин, а то був аромат кориці. Чи, наприклад, ви згадаєте лаванду, понюхаєте, згадаєте, наприклад, бабусину, бабусину хатинку, де в неї висіли засушені трави. Це позитивні емоції будуть викликати ці аромати, які подобаються. А якщо не подобаються аромати, це зовсім інший принцип роботи, про який я пізніше, може, розкажу або коли з вами зустрінуся.
От, таким чином підсилюють наші спогади і викликають позитивні емоції. Чому ж працює цей ресурсний парфум, можете запитати? Тому що це він ваш персональний. Він створюється лише з тих ефірних олій, які ви самі вибрали, які вибрала ваша, ваші нюхові рецептори, які потребують хімічний склад цих ефірних олій. І тому вони з'єднуються з тілом як своє рідне, і тіло починає взаємодіяти, балансувати з ними. Це наче потрапляє в ваш організм правильна матриця, потрапляє, починає налагоджувати правильну роботу всіх органів, до, до речі, і на фізичному рівні, і на емоційному. Тобто, наносячи цей парфум на тіло, на певні точки пульсові, ви таким чином свою кров наповняєте цими молекулами, і у вас відбуваються біохімічні процеси. Як раніше лікували себе древні люди? Раніше ж не було ні аптек, ні лікарів. І коли людина захворювала, відбувався збій в організмі, з'являлося якесь запалення. І той стародавній мозок, який ще деколи називають рептилія, тому що він пам'ятає сім життів, а то і більше, всі покоління минулі, він зчитує зміни в біохімії організму і посилає сигнали в нервову систему, в нюхову систему, в нервову систему, що щось потрібно. В нюховій системі активуються саме ті рецептори, які допомагали справитися з цим запаленням. Ті, там, де всі нормальні пазли складені, там якби здорова людина, і емоції хороші, і здорові, там, наприклад, її органи, а якийсь орган хворий, там вже розбалансування, вже пазли розлетілися, і от нюхова система ловить той аромат, який складе ці пазли. От, і тоді люди йшли, наприклад, в ліс, ловили аромат хвої там, чи лаванди, і відбувалася стиковка рецептора цих хімічних елементів аромата, і мозок шукав варіанти, як цей аромат застосувати. І мозок просто відчувала людина, чи на груди нанести, чи на шию, чи на стопи. Тобто це все було інтуїтивно, настільки працювала інтуїція. І коли молекула аромату потрапляла в легені, а далі з потоком крові вона потрапляла в мозок і всі клітини нашого організму. Тому організм наш так реагує. Чому працює ресурсний парфум? Тому що ці аромати, які вам подобаються, вони відповідають саме актуальним потребам тіла і душі. І вони стають ресурсом, тому що ваш організм потребує цього ресурсу, він дає вам внутрішню рівновагу, мотивацію, спокій. Наприклад, от людина себе так почуває, навіть не розуміє, але їй хочеться, наприклад, сильних почуттів, кохання, хочеться, щоб її любили, там, щоб була людина, яка поряд її кохатиме. І в неї зразу активуються рецептори, так працює біохімія, які потребують аромат афродизіаків, тобто тих молекул, які будуть їй стимулювати ці органи, які будуть, які буде відчувати інша людина і прийде на ці флюїди, на ці аромати. І таким чином людина буде підбирати саме ті аромати, які будуть активізувати ці рецептори, що викликають почуття кохання, інтимних відносин. І це будуть в основному квіти або спеції. Наприклад, може бути троянда, може бути лаванда, може бути кориця, може бути пачулі, тобто будь-яка ефірна олія, яку вибере ваш ніс в цей момент при тих відчуттях.
От. І, наприклад, чи є потреба в комунікації, обов'язково виберете цитрусові ефірні олії, тому що вони надають радість, вони дають можливість, розкривають всі рецептори, які викликають бажання говорити і спілкуватися. Ось так це працює. Коли ми створюємо ресурсний парфум, аромати в ньому налаштовують наш мозок, тому що вони взаємодіють з лімбічною системою, на певні емоції або стани, наприклад, на спокій, на радість, на натхнення, тобто саме на те, які ви виберете ефірні олії. А вони мають певну характеристику, про яку я розповідаю при аромадіагностиці, і ті олії, які ви вибрали, вони вас налаштують на той стан, за який вони відповідають. Далі вже йде процедура створення цього ресурсного парфуму. Це дуже магічна процедура, тому що це ви стаєте магом для свого власного, для своєї власної підтримки, для свого власного коду аромату. І перший крок – це ви, тестуючи ці аромати, вибираєте свої улюблені, це буде в нас сім або три аромати, в залежності від того, скільки ви прослуховуєте ефірних олій. Другий крок – ви вибрані ефірні олії розташовуєте в порядку, найбільше сподобалося, і далі по меншій силі, як вона подобається вам. Такий порядок він допоможе визначити концентрацію певну загальної композиції, щоб аромат сприймався гармонійно і легко взаємодіяв, взаємодіяв з вашими органами відчуття і нюху. Третій крок. Визначайте кількість крапель на флакон об'ємом п'ять мілілітрів. Це саме оптимальний об'єм для створення парфуму. Не десять, не, ну, три буває деколи, але п'ять – це такий середній оптимальний варіант. Починайте з аромату, який серед фаворитів викликав найяскравіші емоції, і дотримуйтеся нижче наведеної схеми. Тобто перший аромат додаєте флакончик п'ять крапель, потім чотири, три, два і один решта. Готуєте основу. Спочатку флакончик наливаєте базову олію, обов'язково, трошечки, половинку. Це може бути фракційна кокосова олія, і я її рекомендую, тому що там дуже маленькі молекули, які дрібні, які при взаємодії з олією глибоко дають проникнення цього парфуму. І кокосова олія не має ніяких ні ароматів, вона просто як транспортує ці аромати, які ви об'єднаєте через свої, свою таку базу, яка не дає швидко випаровуватися. Потім, відповідно до аранжування, ви додаєте кількість ароматів п'ять, чотири, три, два, один. Потім вже в кінці доливаєте, доливаєте решту бази, трішки залишаєте, щоб на коригування. Вдихаєте цей аромат і при бажанні додаєте ще декілька нот, а потім доливаєте вже базову олію до кінця. І важливо пам'ятати, є такі нюанси. Якщо у фаворити потрапили ефірні олії в ролерах, от такі, як в мене в руках, вони вже готові, розведені з базовою олією, є такі ефірні олії в ролерах, як жасмин, магнолія, троянда, неролі, то тоді кількість крапель множиться на два. Якщо серед фаворитів опинилися гарячі ефірні олії, це і такі є, які Можуть бути пекучими. На, на тіло вони в чистому вигляді не наносяться, тому що буде покрасніння. Не буде опіку, але покрасніння буде. Це такі, як кориця, касія, орегано, тим'ян. Тоді їхня концентрація має бути мінімальною. Додаєте в парфум методом зубочистки. Занурюєте зубочистку в ефірну олію, потім у флакон з парфумом і так два-три рази робите. І таким чином така мінімальна концентрація потрапить у парфум, щоб не зробити з нього ліки, тому що це олії концентровані і може бути потім пер-, спортять запах всіх інших ароматів. Метод зубочистки також застосовується до таких яскравих ароматів, як перцева м'ята, садова м'ята, нард, гаультерія, фенхель, тому що це теж аромати, які можуть перебити аромати інших квіткових, наприклад. На всю композицію має бути не більше двадцяти крапель. І ось він уже в руках у вас ресурсний аромат. Це не лише приємний аромат, це природний регулятор вашої душі і тіла, балансу душі і тіла. Він має терапевтичні властивості, тому важливо правильно його використовувати. І ви працюєте з цим ресурсним ароматом два-три рази в день протягом двадцяти одного дня. Саме за такий період створюються нові нейронні зв'язки і сформуються нові звички. Адже ці аромати, вони для вас нові, а від кожної нової інформації, чи книга нова, чи фільм, чи аромати, але вони самі глибокі, проникають в лімбічну систему, створюються нові нейронні зв'язки, формуються нові звички, нові бачення, нові знання. І ресурсний парфум повністю розкривається приблизно через сім днів. Коли ви зробили ресурсний парфум, він зразу не буде єдиним. Тобто його ось так не можна помішати. Легенько так перемішати, послухати такий загальний аромат, але вже повний буде об'єднаний такий аромат, який розкриється на повну силу через п'ять-сім днів. Об'єднаються, з'єднаються, подружаться ці аромати, і вже буде той аромат, який ви будете сприймати. І кожний вдих стане вам новим досвідом. Ви будете відчувати аромати кожний день по-різному, тому що вони будуть працювати з вами, вони будуть змінювати ваш стан, будуть формувати нові нейронні зв'язки, і з кожним днем аромат буде сприйматися по-іншому і по-іншому. Може таке статися, коли вже все це пропрацюєте, аромат буде не подобатись, тоді ви його відставляєте. Але якщо через двадцять один день аромат продовжує подобатися, ви користуєтеся далі з ним, значить є потреба організму саме в молекулах цього парфуму. Парфум наносите обов'язково на верхні та нижні пульсуючі точки, це за вухом, на зап'ястя, можна між грудьми, можна на стопи, під колінами, тобто де вам хочеться, наносити куди, куди тягнеться ваша рука. І під час нанесення ресурсного парфуму зосередьтеся обов'язково на своєму запиті. Не просто так дихайте, а згадуйте той запит, з яким ви створювали цей парфум. І тоді у вас закріпляються нові звички, нейронні зв'язки формуються саме під той запит, щоб він реалізувався як найкращим чином. І у У У момент, коли ви вдихаєте аромат, уявляйте, як енергія вашого запиту поєднується з ароматом і проникає у ваше тіло в кожну клітиночку і починає вас наповнювати, ви світитеся від цього. Запах допомагає направити ваші думки та емоції в бік реалізації запиту, створюючи енергетичну підтримку для його здійснення. Ви себе погано почуваєте, ви сумніваєтеся, ви вдихаєте, у вас моментально двадцять секунд змінюється стан і змінюється бачення тої ситуації, яку ви хочете вирішити. І важливо пам'ятати, що необхідно користуватися безперервно двадцять один день. Якщо один день нанесли, другий день забули, ніякого результату не буде. Так працює натуральні засоби. Кілька разів, разів на день не обмежене. Головне, щоб регуля-, була регулярність і тривалість. Якщо аромат продовжує подобатися далі, ви користуєтесь, поки він не стане для вас нейтральним. Лише щоденне його застосування створить необхідний ресурсний вплив і поступово допоможе досягти вашої цілі. Повірте мені, я перевірила на собі на це не один раз. Ну, які матеріали для створення? Це базова олія, піпетки, щоб олії порахувати, ролер з темного скла обов'язково, тому що від світлого скла взаємодія світла розруш-, розрушаються молекули ефірної олії. І за бажанням можна створити наклейку назви ресурсного парфуму, що я роблю при проведенні аромадіагностики. Парфум можна створити, відвідавши аромагру, емоційну архітектуру, яку я створила з колегою, або індивідуальну аромадіагностику. Ви прослуховуєте ефірні олії, вибираєте, так як я розповідала, сім своїх улюблених фаворитів і створюєте чи самі, чи з моєю допомогою тут же ресурсний парфум і отримуєте вирішення проблем і підсилення свого внутрішнього стану. Без запитань лишніх, без насильства, а з гармонією і балансом, з парфумом і з собою. Записуйтеся, я буду рада вас бачити в себе на аромадіагностиці.